Київ під атакою ворога. Найбільше постраждав Деснянський район. У дев'ятиповерховий будинок влучив безпілотник типу «Шахед». Там зараз перебуває наша кореспондентка Діана Ануфрієва, яка розповість детальніше про наслідки обстрілу. Діано, привіт. Прошу тобі слово, розкажи, яка ситуація.
Вітаю, Женю. Зараз я перебуваю у Дніпровському, зараз я у Деснянському районі, а вчора перебувала у Дніпровському. У цей дев'ятиповерховий житловий будинок, що позаду мене, сьогодні вночі близько о 3 ранку влучив російський шахед на рівні двох і третього поверхів. Ще позаду мене є Віталій Кличко. І зараз ми до нього підійдемо і візьмемо коментар.
Пожежа. 29 людей зараз звернулись за медичною допомогою. Сім, з них семеро дітей. Надається зараз всім постраждалим допомога. Розгорнути штаби на кожній з локацій. Надається допомога, отримуються документи, роз'яснюємо всю допомогу, яку ми надаємо щодо відселення, щодо вибитих вікон, щодо компенсації. У мене прохання звертатись до штабів, ви там зможете отримати більш конкретну інформацію. Я звертаюся до тих людей, хто постраждав внаслідок цієї атаки. Зараз йдуть роботи, потім у нас будуть обстеження конструкцій і вивчення. Якщо несучі конструкції не пошкоджені, ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко відновити ці будинки. Якщо конструкції пошкоджені, ми вже по іншому алгоритму будемо діяти для того, щоб відновити ці будинки, чи вони підлягають відновленню, чи ні, це буде визначено вже по результатам комісії. Зараз штаби розгорнуті, тобто всі служби знаходяться на місці, працюємо, надаємо допомогу.
Угу. Пані Віталію.
Можете вийти за лінію.
Ага.
Є стрічка.
Поки Віталій ще зайнятий, а я розповім трішки, що внаслідок атаки загинуло троє людей. Кількість поранених зросла до 29, серед них шестеро дітей. Прошу оператора показати запах диму у суцільне згарище. Ось так нині виглядає квартира постраждавших. Атмосфера дуже важка.
Давати коментари люди поки не готові. Рятувальники гасили пожежу всю ніч. Їм це вдалося. Люди, які опинилися заблоковані на верхніх поверхах, кликали на допомогу просто з вікон палаючого будинку. Близько третьої ночі у телеграм-каналах з'явилося відео з їхніми криками. На щастя, їх вдалося евакуювати. Ми поспілкувалися з речником ДСНС Павлом Петровим щодо ситуації на сьогоднішніх прильотів. Давайте послухаємо.
Станом на зараз у нас всюди завершені пошуково-рятувальні саме роботи. Рятувальники працюють на двох локаціях в Деснянському районі. У нас внаслідок влучання ворожих безпілотників сталося, влучання були в дві житлові багатоповерхівки. Тут у нас 9-поверховий житловий будинок уражено, і за іншою локацією 16-поверховий житловий будинок. Там, на щастя, без пожежі обійшлося, там рятувальники працюють над аварійно-відновлювальними роботами, як і тут. За цією локацією, можете бачити, у нас сталося загоряння, можна сказати, на різних поверхах з першого по 9 поверх. Станом на зараз аварійно-пошуково-рятувальні роботи завершено.
Для постраждалих у районі розгорнули пункти незламності. Вони працюють у школах номер 276, 300, 301, 308, 313, а також уже 318 на Радунській, 18. Також на місці працює оперативний штаб поліції та Червоного Хреста. На цьому у мене все. Я далі залишаюсь на цій локації слідкувати за розвитком подій. Буду надалі вас інформувати. Женю, тобі слово.
Понівечені будинки, автівки та дитсадок. Найбільше постраждав Дніпровський район. Там зараз перебуває наша кореспондентка Діана Ануфрієва, яка розповість докладніше. Діана, тобі слово, розкажи, що відомо, куди були влучання, ну, що відомо на цей момент про постраждалих і руйнування.
Вітаю, Андрію. Саме тут, у Дніпровському районі, тривають ліквідація наслідків. За моєю спиною дитячий садок, у якому вибуховою хвилею розбило вікна та пошкоджено фасад. У дворі велика вирва, розбиті автівки та скло навкруги. Вирва огороджена стрічкою. Тут працюють правоохоронці, ДСНС та комунальники. Попереду ще багато роботи для комунальних служб. Потрібно прибрати скло та розчистити територію. Ми поспілкувалися з мешканцями будинку та дізналися деталі цієї жахливої ночі та чи спускалися вони в укриття. Давайте послухаємо.
Ні, в укриття ми не ходили. У нас тут укриттів не так багато, немає. От у тому високому домі, ну, тобто не було ні часу, нічого піти. Була тривога, через 2 хвилини дуже гучний вибух, затряслися стіни дуже сильно. Було таке враження, що взагалі той дом складеться. Почули, як полетіли стекла. Ми з дочкою вдома були, побіжали у ванну ховатися.
От, і сиділи вже там до кінця тривоги.
3 години 50, бо я в мене в коридорі вибігла в коридор, і дуже страшний взрыв, дуже, дуже. Було в мене повилітали всі вікна на балконі, двері балконні повредилися, теж вилетіли. От, ну, а так, в принципі, всі живі, здорові. Вибухів ту в секунду, я не знаю, може, це я з переляку штук 5 чула. Ну, перший був дуже страшнючий, то вже куди біжати.
Сильні вибухи, що злетіла з кроваті пулею у сорочки ночні і в коридор. У мене серце болить. Я після операції шунтування так відчувається дуже здорово.
Станом на зараз у столиці відомо про двох загиблих та 12 постраждалих. Найважчі пацієнти зараз перебувають у лікарні швидкої допомоги. Про стан постраждалих та загиблих розповів директор Київської міської лікарні швидкої допомоги Віктор Дорош. Давайте послухаємо.
Було доставлено два пацієнти, близько 4:50 сьогодні ранком. Два пацієнти після обстеження були взяті в операційну. Один з них під час проведення хірургічного втручання була констатована біологічна смерть. Другий пацієнт стабільний, проведено хірургічне втручання, стабілізація переломів, оброблений ран, знаходиться в реанімаційному відділенні.
Наслідки сьогоднішнього обстрілу балістичною зафіксували у трьох районах столиці. Як повідомив мер Віталій Кличко, пошкоджень зазнали житлові будинки та нежитлова забудова на лівому березі. У Дарницькому районі на двох локаціях виникли пожежі в нежитлових забудові. У Деснянському районі уламки збитих цілей спричинили загорання кількох складських приміщень та автомобілів. До ліквідації наслідків пожежі залучено понад 200 працівників і 57 одиниць техніки. Також довелося долучити й авіацію ДСНС. Прокуратура за фактом вчинення Російською Федерацією військовими чергового воєнного злочину вже відкрила справу. Наразі на місці працює оперативний штаб поліції та міської адміністрації. Сюди можуть звертатися мешканці, чиє майно пошкоджене, щоб зафіксувати руйнування та отримати заявку на відшкодування. Нагадаємо, кияни, чиє житло пошкодоване від обстрілів, можуть отримати кілька видів грошової допомоги. 10 тисяч гривень виплачують одноразово. Якщо потрібне відселення внаслідок руйнації, програма передбачає надання 40 тисяч гривень для оренди житла на 2 місяці. Далі жителі столиці можуть отримувати по 20 тисяч щомісяця, щоб орендувати помешкання. Така допомога надаватиметься на строк до 12 місяців до відновлення оселі за рахунок міського бюджету або отримання державного сертифіката є відновлення. Усі ці виплати є частиною міської програми «Турбота назустріч киянам». А ми залишаємося тут і стежимо за ситуацією далі в Дніпровському районі. Про подальший перебіг подій буду вас інформувати. Передаю слово тобі, Андрію.
Діана, дякую тобі. Діана Ануфрієва якраз перебуває зараз в Дніпровському районі, там, де впали уламки ракет. Вона буде тримати нас в курсі.
Вітаю, Андрію. Справді перебуваємо в Деснянському районі, де постраждала багатоповерхівка внаслідок влучання шахеду. І, власне, я зараз перебуваю в одній із таких квартир, куди і відбулося влучання. Як ти можеш побачити, тут все знищено. Ми перебуваємо посеред чорних стін, все обгоріло, з стелі капає, висять дроти в стінах, всі квартири знищені, які тут розташовані. Це не одна. Ось мені власниця цієї квартири розповіла, що тут от мешкали її сусіди. Бачимо, що все обшарпане, все в дротах. Воно обшарпане через цю всю пожежу, власне. Не залишилося вільного місця. Ось тут все всіяно також на землі від уламків стелі, уламків стін і тих меблів, які тут були. Тут я і познайомилася з власницею цієї квартири, це пані Ольга, і вона здавала своє житло внутрішньо переміщеним особам. Пані Олю, розкажіть, будь ласка, хто тут мешкав і загалом як це все відбувалося цієї ночі?
Тут мешкала сім'я переселенців з Червоного Лиману, чоловік, дружина і їхня донька 14-річна. Фактично, оце на цьому місці, там, де провал повністю, це була кімната дівчинки, і дитина чудом врятувалася, оскільки ця подія сталася, влучання сталося 2:30 ночі, і дитина вийшла в туалет в момент влучання. Ви розумієте, наскільки Бог є і Бог нас береже. Дитина вийшла з кімнати, ось ванна кімната, і її привалила шафкою, вона закричала. Ось кімната батьків була сусідня. Батьки вибігли, дитину звільнили з ванної, і вони в останню секунду, як зайнялася пожежа, вибігли і назовні. Тобто ось таке дивовижне врятування життя, ніхто не загинув, але квартира повністю знищена. Бачите, так, що...
Розкажіть, будь ласка, що тут були за приміщення, які були тут кімнати?
Це була кімната дівчинки, тут була її спальня, робоче місце, де вона вчилася, відпочивала. Ось це кімната батьків. Вони так, давайте пройдемо, так, будь ласка.
Якщо можливо, зараз спробуємо. Я звертаю вашу увагу на те, що тут все просто всіяно ось якраз і, можливо, елементами бетону. Бачимо, що там все понівечене, всі меблі знищені і також ось всі стіни обгорілі. Розкажіть, що тут було?
Ось тут перебували батьки, вони в цей час, слава Богу, не спали. Тобто вони дивилися фільм, хоча було досить пізно, 2:30 ночі, і вони не, ну, якби Були в бадьорому стані, так? Тобто вони були в свідомості і вони швидко зреагували. Ось фактично диван, на якому вони відпочивали. Ось вони отак вибігли, дитину врятували з-під, ну, щось її придавило, тут шафка на неї впала.
Це якраз цей туалет, так, куди от вона вибігла.
Тут дитина була в момент прямого влучання в її кімнату. І вони швиденько вибігли в коридор назовні, от в чому були вже, і навіть встигли взяти документ. Тобто ось таке дивовижне врятування життя. І я, чесно сказати, <laughs> я щаслива, що люди вижили, незважаючи на те, що моє житло повністю знищене.
Дякуємо вам дуже, пані Олю. З нами була пані Ольга. Це справді власниця цієї квартири, яка цієї ночі постраждала. І загалом звертаю вашу увагу, що буквально ось ці секунди вони врятували життя дівчинці. Ось тут навіть видно її капці. Також ось бачимо, що це, ймовірніше, була кухня, так? Ось тут теж все приладдя понівечене, бачимо обгорілі шафки. Вони раніше були червоного кольору, зараз чорні. Просто повипадали всі ось ці полички, вікон взагалі не залишилось, техніка вся чорна. Тобто те, що було якогось іншого кольору, воно просто вже все обгоріле. І також,
Можливо, я скажу важливу річ, що сусіди загинули, тому що вони переховувалися в ванній кімнаті і вони загинули від чадного диму, тому що зайнялась пожежа, вони не змогли вийти із ванної кімнати і загинули через чадний дим. От тому, а дівчинка вискочила, вони пробігли в коридор назовні.
тобто фактично ці секунди їх і врятували.
Просто секунди, просто секунди, розумієте? Просто, я не знаю, якась мить. Так? І тут повністю ж була пожежа, тут неможливо було врятуватися, якби вони не вибігли.
А підкажіть, чи ви оцінювали вже приблизні пошкодження?
Ну, ви бачите, <laughs> це повністю зруйноване житло, я не знаю. Вартість квартири, напевно, такі пошкодження. Тут ж нічого не залишилося, що вціліло навіть.
А ви де будете жити?
Ну, це просто була моя квартира, так, а є інша квартира, в якій ми мешкали, яка належить чоловікові.
Я зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Ну, ось бачимо, яка сьогодні ситуація в Деснянському районі столиці. Тут просто не залишилося взагалі жодного місця, яке б не нагадувало про те, що тут відбулося. Бачимо ці стіни, ось з них просто капає вода, вони всі погнуті, навіть ось бетон не витримав цього удару, цього вибуху. Бачимо, що з них торчать дроти. Зараз так спробуємо швиденько пройти. Тут ось, Олег, покажи, будь ласка, бачите, місце, де мала відпочивати родина, воно теж все Присипане, сюди попадали полички, тобто, от якраз як нам зазначила власниця, їх і врятувало ті буквально лічені секунди, коли вони встали і вибігли. Тож я закликаю вас не нехтувати своєю безпекою і у разі повітряної тривоги прямувати в укриття, тому що бачимо, що тут от цю важливу роль зіграли якраз секунди. Ось якраз цей телевізор, як нам розповіла власниця цієї квартири, ймовірніше його і дивилося тоді подружжя в той момент, коли і стався цей вибух, і сталося це влучання. Бачимо, стіна повністю трісла, вона чорна. Також бачимо, що від балкону нічого не лишилося. Люстра, яка висіла, тут з неї тепер тече вода. Всі стіни обгорілі. Тут навіть ось бачимо, що стілець опинився на самому ліжку. Все це так зараз воно змішане і дуже такі дивні відчуття, і стійкий запах гарі тут теж є. Бачимо, взагалі ось стіна одна зруйнована, ось тут ще, ймовірніше, була одна стіна. Також ходімо, покажу вам, там зараз продовжують працювати люди, ліквідовувати наслідки, але вже дуже обережно. Ось йдемо, тому що тут все ось ці елементи, які були десь по стінах, цей бетон, він весь тут валяється. Зараз тут це все змішано, він тут розташований. Бачимо, що така от діра утворилася, рятувальники вже підперли ось цю стелю, тому що тут повністю зруйнований цілий поверх, і для того, щоб не відбулося обвалу, довелося підперти ось це все. Бачимо ось такі спеціальні червоні конструкції. І бачимо, що ось знизу там уже інший поверх, перший, тому що ми зараз перебуваємо з вами на другому поверсі. Ось такого лиха наробила сьогодні країна-агресор. Ось вам зараз Олег показує. Ось така тут зараз ситуація у нас у Києві. Ціла квартира згоріла, і ми зараз ходимо, якщо чесно, відчувається під ногами, що це були якісь побутові елементи, побутова техніка, і воно зараз усе обгоріле, понівечене, і незрозуміло вже, що де знаходиться. Поки що така тут ситуація в Деснянському районі. Ми продовжуємо, як завжди, слідкувати за усіма найважливішими подіями міста і країни загалом. З вами був Київ 24, я Ольга Шок, і за кілька секунд ми повернемося до вас, ви не перемикайте.